Я сюди прийшла на кравця навчатися, щоб розуміти, як від зняття мірок, побудова лекала і до пошиття вже готового виробу, пройти ці всі етапи. Після закінчення я хочу взяти грант, державну допомогу таку і відкрити власну справу. Тобто ательє, інтпошив, ремонт одягу, ну щось на кшталт того, в чому є попит.
Пані Тетяна і Ганна, колишні працівниці дитсадків, нині безробітні, уже кілька місяців освоюють новий для себе фах. Сподіваються, робота буде їх годувати. Професії швачки, як і в'язальниці, електрозварювальника, електромонтера, слюсаря-сантехніка, тракториста серед найбільш затребуваних на ринку праці. На цьому наголошувалося на регіональному форумі щодо підготовки фахівців у центрах профтехосвіти Держслужби зайнятості з врахуванням потреб саме бізнесу. Діалог з роботодавцями розпочався з екскурсії навчальними майстернями філіалу центру, відкритому восени минулого року у Харкові.
За останнім опитуванням проблема кадрів, дефіцит кадрів вийшла на перше місце, і сімдесят два відсотки опитаних сказали, що в них є проблема кадрів. На сьогоднішній день у відношенні по регіонах вона складає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти шести відсотків, причому п'ятдесят шість відсотків це якраз наш регіон.
Загалом, за даними служби зайнятості, нині на Харківщині на одне вакантне місце один безробітний. Однак проблема у тому, що люди, які стоять на обліку у службі зайнятості, не відповідають фаховим запитам роботодавців, тому завдання – мотивувати їх до перенавчання та здобуття актуальних професій.
В першу чергу ми рекрутери, тобто ми маємо задовольняти потребу в кадрах роботодавців. Зараз це дуже непросто, про це буду говорити, але не тільки з числа людей, які зареєстровані у нас на обліку, а ми е, починаємо працювати з вільним ринком. Ми та служба, яка має дійсно займатися тим, щоб надавати людям можливість на перенавчання, підвищення кваліфікацій, надавання взагалі нових навичок.
Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна заявила, що нині сотні тисяч економічно неактивних українців можна залучити на ринок праці, якщо надати їм можливість опанувати нову актуальну професію. За її словами, у дві тисячі двадцять четвертому році за направленням служби понад сорок одна тисяча безробітних перенавчилася, і більше половини саме у профтехцентрах служби зайнятості. Але потужності центрів треба розширювати у рази, вважає Бережна, і, зокрема, Харківський, один з трьох найбільших в Україні навіть в умовах війни. До дві тисячі двадцять другого року за семестр він випускав до тисячі осіб, зараз практично удвічі менше, але тенденція до зростання.
Біда у всіх одна у нас в Україні. Наш центр був пошкодження, да, були прямі прильоти. Зараз ми отримали акт на укриття. У нас є два укриття і запрошуємо всіх бажаючих на нашу базу.
Усього, враховуючи ваучерні освітні програми, у двадцять четвертому році Харківський центр випустив понад дві тисячі фахівців, з них понад сімдесят з числа безробітних, до сотні учасників бойових дій.
Зараз наші хлопці повертаються, отримують У Б Д, і ми навчаємо согласно державної програми безкоштовно на ті професії, які вони обирають.
Загалом у Харківському центрі зараз навчають за сорок одною ліцензованою професією. Серед нових додалися соцпрацівник та молодша медсестра з догляду.
На ринку праці вона дуже востребована і е, востребована вже, знаєте, не в тій, а як раніше було, прийти, помити, прибрати, переодягти. Зараз люди ще й хочуть е, якби поговорити і тактильності тої, яка е, ну, якби їм потрібна. У нас є основний догляд, ми вивчаємо інфекційні захворювання, у нас є спеціальний догляд. У нас ще є і основи анатомії, фізіології, тому що людина, яка доглядає, вона повинна розуміти, за що вона бере і що це може бути.
Це перша група медикинь, на яких уже є запит. Через чотири місяці, отримавши посвідку державного зразка, вони підуть працювати. Втім, жінки, а їх близько вісімдесят відсотків на обліку у службі зайнятості, все частіше освоюють традиційно чоловічі професії.
У нас навчалися як і фрезерувальниці, так і на токарів навчалися дівчата. І зараз дуже багато е, приходить особливо на напрямок Ч П К, бо там більш важлива робота за е, програмами, за комп'ютером, а потім вже вони працюють відповідно за верстатами. Якщо жінка до нас приходить навчатися, то вона вже відповідно розуміє, що, що вона хоче, то вона з такою ціллю приходить, що часто дає фору іншим.
Щодо зварювальної, я вам скажу відверто, це дуже дефіцитна професія, і вона зараз дуже цінується як в Україні, так і в Європі. З урахуванням того, що вже інструментарій більш модернізований, ви бачили навіть на цьому симуляторі, то, в принципі, і жінка може опановувати цю професію. Але ключове, що ти можеш навчатися на цьому симуляторі, бачити свої здобутки, от як в мене вийшло там сімдесят шість відсотків, да, я там правильно виконала, хоч я перший раз на цьому веду.
Про тенденцію ожіночнення професій наголошували і на форумі.
Будуть стиратися межі між жінками і чоловіками, жіночими та чоловічими професіями. Тому наш пріоритет на наступний рік, безумовно, це навчання жінок так званим же в лапках кажу, чоловічим професіям.
Для більш ефективного реагування на виклики ринку праці та потреби роботодавців при Харківському центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості планують створити наглядову раду, дві третіх якої складатимуть саме представники бізнесу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада груп».